Всім привіт! Мене звати Худяк Соломія, і я учениця 10 Б класу Теребовлянського профільного ліцею.
І сьогодні я розповім вам про видатну українську громадську діячку Ганну Євгенію Йосипівну Музику, також відому під іменем Ярослава Стецько.
Народилася Ярослава в селі Романівка Теребовлянського району в звичайній селянській сім'ї. З дитинства батьки прищеплювали їй любов до України та дух спротиву несправедливості та приниження з боку поляків. Вперше конфлікт на національному ґрунті виник у Ганни під час навчання в шостому класі Теребовлянської народної школи. Наставницею в класі була полька, і їй не подобалось те, що я розмовляю українською. Одного разу вона ударила мене лінійкою, мов по-польську. Це мене страшенно образило, і я гостро відчула, що українка і що нас гноблять. У мене все збунтувалося, згадувала Ганна Музика. Спочатку навчалася у рідному селі, згодом у Теребовлі, де з відзнакою закінчила гімназію і гуманістичний ліцей. В 1939 році на прохання отця декана Мохнацького і доктора Воробця, аби уникнути більшовицьких переслідувань, Слава вирішила переїхати до Львова. Життя проходило, мов на лезі бритви. Вдень вчила дітей, а ввечері працювала в обласному проводі ОУН, а ще доїжджала до Львова на заочні студії з філософії. Навесні 1943 року її заарештовують, і до осені вона перебуває у в'язниці. А у 1946 році вийшла заміж за Ярослава Стецька. Оскільки працювала в спекторі зовнішньої політики та антибільшовицького блоку народів, то часто здійснювала поїздки в різні частини світу. Особливого значення заслуговує її діяльність в антибільшовицькому блоці народів. Тривалий час вона була редактором журналу АБН «Кореспонденс». Їй випало щастя працювати в когорті славних українських лицарів, націоналістів-революціонерів з провідниками ОУН Степаном Бандерою, Степаном Ленковським та Ярославом Стецьком і з цілою плеядою членів проводу ОУН з різних континентів. Разом з Ярославом Стецьком вони часто відвідували патріарха Йосипа Сліпого.
Слава Стецько вперше приїхала в Україну у червні 1991 року, щоб відзначити 50-ліття Акта відновлення державної незалежності України. У липні того ж року восьмий великий збір ОУН обрав Ярославу Стецько головою проводу Організації українських націоналістів, котру очолювала по 2000 рік. У 1992 році на установчому з'їзді Конгресу українських націоналістів Славу Стецько обирають головою. На цій посаді вона пробула до останніх днів свого життя. 12 березня 2003 року перестало битися серце вірної дочки українського народу. Понад 10 тисяч патріотів зібралися для того, щоб провести в останню дорогу Ярославу Стецько. Все своє життя Слава Стецько присвятила боротьбі за Україну, справі визволення українського народу з неволі, чесно виконуючи першу заповідь Декалогу: «Здобудемо українську державу або загинемо в боротьбі за неї».